Доброго дня, любі малята! Зима – це не лише прекрасні снігові простори, іскристі сніжинки, мороз і сонце, новорічні свята, але й небезпека у вигляді ожеледиці, бурульок, переохолодження, недотримання правил пожежної безпеки під час новорічних свят. Саме тому ми підготували для вас 10 важливих зимових правил безпеки, які у віршованій формі допоможуть вам уникнути негараздів. Не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій. Він може вколоти, як 100 їжаків. Тож будь обережним і слухай батьків. Не торкайся пошкоджених дротів. Знай, пошкоджені дроти призвести можуть до біди. Спалахне ялинка вмить, та важко буде загасить. Не підпалюй піротехнічні вироби. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати і феєрверками у небо постріляти, подумай, перш ніж влаштувати феєричний бах, бо замість свята може вийти жах. Гратися під ялинкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Не притуляйся до замерзлих предметів. Узимку ти не лижи всього, що блискотить, бо так ти язичком приклеїшся умить. Із залізякою ходитимеш усім насміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Обережно бурульки. Незручно продирявленим ходити і диряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може. Гуляти під бурульками не можна. Оминай дерева під час спуску на санчатах. На санчатах класно мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка – ось такою може бути швидка зупинка. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання.
Катайся на лижах подалі від машин. Якщо на лижі ти вже став, а правила дорожні не читав, то знай, кататися біля машин не варто, бо можуть боляче скінчитися ці жарти. Уникай снігових заметів. У снігові замети ти не лізь сміливо, щоб замерзнути усім на диво. Сніговою бабою миттєво станеш, може, навесні колись розтанеш. Ну що ж, любі малята, запам'ятайте ці важливі правила поведінки взимку і можете радісно зустрічати свята та й задоволенням розважатися взимку на вулиці. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!